Вітаю. <clears throat> Багато слів сказано на цю тему. Найліпше, напевно, сказав і не скажеш легендарний Уолш, автор багатьох бестселерів. Але все-таки я спробую його доповнити і висказати свої думки з цього приводу. Уолш сформулював трійцю, яку саме: правда, довіра, любов, кохання. Так, коли ви починаєте жити в правді, вам починають довіряти. Але тут виникає дійсно такий критерій, як у кожного своя правда. Я з цим погоджусь, що дійсно те, що ми називаємо правдою, у кожного свій погляд на ситуацію, і тому правда у кожного може бути своя. Ну, те, що ми називаємо правдою. Як бути в цьому? Говоріть свою правду, те, що ви вважаєте правдою. Бо істина, вона дійсно одна на всіх, і справедливість одна на всіх. Над вашою і чиєюсь правдою в стосунках опанує справедливість і істина. Але промовляючи свою правду, тут ще є важливіший момент. Добре, що ви промовляєте свою правду. Але її мають сприймати і поважати те, що ви промовляєте свою правду. Ось що важливо. Ось де секрет для взаємодії в правді, довірі і любові. Це Уолш, напевно, брав все-таки більш ідеальні відносини, коли стосунки засновуються на істині, а не на правді. І правду, або це хиби перекладу. Отже, тому дійсно є у кожного своя правда, або, перефразуємо, своя точка зору.
І кожен приймає іншого по-своєму. І оце прияття, і повага один до одного, і дають можливість справедливими бути відносинам. І це навіть не про пару і сім'ю, це і про друзів, і партнерів по бізнесу, і сусідів, родичів і так далі. Там, де є близькі людські відносини, там це буде спрацьовувати. Відчуйте це. Відчуйте ці грані. Ми трошки зайнялися словоблудієм, як кажуть. Тим не менше, воно розставляє крапки над «і». Бо дійсно, люди – це люди. І у кожного дійсно є свій погляд, а значить і своя правда, істина, і у кожного є своє судження. Ми все ще судимо, ми не відчуваємо. От коли підуть відчуття, коли піде серце, то не зможеш ти, коли людина тобі каже біле, не побачиш ти в тому чорного. І тоді йде сприяття серцем, і все. І все стає на свої місця. Все відбувається ідеально тоді. Ось в чому є, ну, якщо хочете, величний секрет. Ми люди не ідеальні, ми різні, і це прекрасно. Але ми маємо творчу складову, яка має реалізуватися. А творча складова може реалізуватися тільки тут, серцем. Інакше це буде логіка. А логіка якраз і дає той момент, коли ми на біле кажемо чорне. Розумієте? І саме головне, ми ще й віримо в те, і нас ще й зупинити неможливо. От так відбувається те, що відбувається в нас в людських стосунках. Кажемо на біле чорне. І свято віримо в те. Добре, обіймаю, подумайте над тим. Я вам щиро дякую за те, що підтримуєте мій канал, наші ініціативи по купівлі автівок для ЗСУ. Знаю, вже на першу пішли кошти. І чекаємо, чекаємо і накопичуємо фінанси на другу автівку. Там, по-моєму, далі будуть дрони, а може <clears throat> і джип. Вже поспитаємо у хлопців, що їм більше потрібно. Отже, мої любі, Обіймаю вас серцем. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ви ділитесь моїми публікаціями і моїми каналами своїми близькими. Це важливо для нас, для всіх, звісно, що і, можливо, вам і надоїло це все чути. Тим не менше, нагадую, 25 грудня перший ступінь, 18-го сьогодні вже відбувся другий ступінь. Тому, будь ласка, я запрошу. Третій поки що під питанням. Навряд чи ми встигаємо в цьому році провести третій ступінь, але найближчим часом дамо пройти святам пару тижнів і буде у нас перший ступінь наступного року теж призначено. Отже, слідкуйте за повідомленнями, обіймаю і очікуйте, повідомлення вже на цьому тижні будуть про два марафони. Вони будуть потужні, вони на нових засадах, на нових принципах будуть, підказують мені їх провести. Тому це буде, один буде по здоров'ю марафон, другий по фінансах. Це не буде 40-денна програма, це буде марафон по фінансах. Отже, мої любі, обіймаю всіх серцем, тримайтеся. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим хлопцям і дівчатам. Обіймаю всіх.